У часи блекаутів кафе часто стають рятівним місцем для роботи. І це класно, та бо інколи це реально єдина точка, де є світло й інтернет. Але є одна проблема, про яку не дуже прийнято говорити. Коли гість сидить кілька годин з однією кавою, для бізнесу це може бути реально відчутний мінус. І тут ні власник не винен, ні гість, просто ситуація така. Тому багато закладів зараз шукають м'який спосіб пояснювати свої правила. Не забороняємо працювати, а даємо альтернативи і дбаємо про комфорт усіх. Один із варіантів – одразу прописувати політику закладу в QR-меню, в соцмережах або через креативні наліпки на столах. Так люди бачать правила ще до того, як сіли працювати, і не відчувають тиску. Ще один підхід – виділити окрему зону для тих, хто хоче попрацювати. Так працюючі гості знають, що вони в тему, а ті, хто прийшов просто випити каву, не почуваються, ніби кафе перетворилось на коворкінг. І круте рішення – партнерство з коворкінгом. Якщо в залі бракує місць, можна не просто просити звільнити столик, а дати гостю One Day Pass у коворкінг поруч. Для кав'ярні це ввічливо, а для коворкінгу – нові люди на тест-драйв. Ще працює окреме Digital Nomads меню. Легкі закуски, напої, кава рефіл. І гість розуміє, що його тут реально чекали. І частіше робить замовлення, бо бачить, що заклад підготувався під його формат. Якщо людина негативно реагує або публічно критикує, важливо не йти в конфлікт. Спокійно пояснити, що ці правила не проти конкретної людини, а заради комфорту всіх. Можна навіть дати невелику знижку на наступний візит, якщо доводиться попросити звільнити місце. І головне, гість, який працює вдень, часто повертається ввечері з друзями. Тому вся ця комунікація не про суворість, а про стосунки, щоб кожен відчував себе бажаним і хотів повернутись.